Шановні друзі, це Віталій Барвіненко і мій YouTube канал. Отож, починаємо розпаковку новин поточного тижня. Будемо говорити про те, що відбувається в світі, відбувається в нашому регіоні. Мій погляд на події і персонажів навкруги. У нас почала роботу сьогодні депутатська група обласної ради «Прозорість і підзвітність». І знаю, спілкувався з колегами з цієї групи, в неї дуже багато завдань, дуже багато викликів, тому що ми мали таку цікаву ситуацію в нашій Одеській обласній раді, коли 3 роки до війни, під час війни, така була керівна парочка Григорій Віталійович Діденко і Лілія Валеріївна Томашевська, які фактично в ручному режимі керували всім, чим можна керувати. Комунальними підприємствами, там різними призначеннями, якимись фондами. Ну, от всім, чим можна керувати, вони керували, тихенько собі сиділи і надіялись, що великий прожектор суспільної гласності, медійності до них не добереться. Сьогодні почала роботу ця депутатська група, і думаю, що там буде дуже багато цікавого, дуже багато сюрпризів. Знаєте, тому що був такий персонаж Попандопуло, пам'ятаєте всі в ізвісному фільмі, коли він там вибирав ці всі речі, то мне, то мне, і головний вопрос був «я себя не обделил».
Так я себя не обделил? По-честному?
Так я думаю, що один з керівників дуже сильно буде потім, по факту, похожий на персонажа цього фільму. І лучше він себе обділив, чим він робив те, що він робить. І я думаю, що зараз все це буде потихеньку виходить наружу. Знаєте, в мене була ситуація по набушникам, то через 6 років доганяли. Тому ми сьогодні працюємо не на те, щоб завтра розвернувся гром, молнія, хтось був там наказаний, звільнений. Ми працюємо на перспективу. Збираємо матеріали, збираємо факти, як нам кажеться, злочинних діянь. І прийде час, прийде натхнення, це все буде відповідно передано відповідним органам, тому що ми потрібні для того, щоб в тому числі наводити порядок із обласною комунальною собственністю, з обласними підприємствами. І саме головне, для того, щоб різного роду персонажі Похожі на персонажі радянських фільмів. Більше не говорили «то моє, то моє» і «тут ли я себя ще не обделил». Я просто хочу ще, так сказати, один епізод такий сказати, цікавий. Сиділи ці хлопці дуже тихо, значить, спокійно і займалися собі нормальним бізнесом на громадському майну, на громадській, так сказати, власності. Я просто там одну цифру зараз, це так, щоб було розуміння. Така є компанія ТОВ «Оператор енергії». Вона зареєстрована в Одеській області, в Березівському районі міста Березівка. Так от ця компанія за 2023 рік, тільки 2023 рік, структури облради. І ця компанія заключила договори з одним учасником на поставку електроенергії на 986 мільйонів гривень за рік. Тобто хлопці освоїли ярд денег в 2023 году на одну компанію з Березовки, принадлежащую одному депутату облсовета. У нас, знаете, есть здание, там 5 этажей всех чиновников обладминистрации, так люди паспорта, а есть хозяин области. Хозяин области, який депутат облсовета князь, известный. І компанія його собі взяла, ярд освоїла з головою облради. Договора заключили з усіма структурами, все. І може там все законно, ніхто ж не говорить. Але коли мільярд гривень, а точніше 986 мільйонів, тільки в 2023 году уходять на структури однієї особи, і я думаю, що суспільство повинно знати, наскільки це було прозоро. Якщо це було все законно, тим більше потрібно, щоб суспільство бачило, що у нас є такі масштаби, що у нас дуже потужна обласна рада, дуже потужні були бюджети. І всі обласні комунальні заклади з охорони здоров'я закупали електроенергію саме цієї компанії. Думаю, що у нас попереду багато цікавого. Ще раз кажу, що є час, є натхнення, є бажання. Тому сьогодні прийшов час просто вивчати наприкінці каденції, що було з грудня 2020 року по нинішній час, як працювали обласні комунальні підприємства, власником якої є територіальні громади Одеської області. Не один персонаж, не його там помічниця цікавої біографії, тому що окремо повернемося. А це власність всіх територіальних громад Одеської області, які мають право знати, як ці ресурси, як це майно витрачалося, чому так, а не інакше, і чому депутати, які належали до партій, які прямо кликали сюди країну-агресора, сьогодні добре себе відчувають, осваюють мільярди гривень і взагалі планують політичне майбутнє. Не перемикайтесь, багато цікавого, коментуйте, ставте лайки.
Будемо записуватися частіше з документами. І думаю, що буде дуже цікаво всім. У нас взагалі в облраді така цікава ситуація. Такий був всі ці роки Облтвікс, така парочка, яка собі тихонько, спокійно включали дурака і думали, що ніхто нічого не замічає, вони будуть керувати, вистраювати якісь схеми. Там один главбух був в 13 комунальних підприємствах, числився один главбух, був такий період. Це теж знайдемо ці матеріали. І ще багато чого іншого цікавого. Тому найголовніше, що хочу сказати, що ці всі люди бояться одного – бояться прозорості. І я бажаю групі «Прозорість і підзвітність», групі Одеської обласної ради вивчити прозоро, почути звіти та передати відповідні матеріали до відповідних правоохоронних органів. А со своей стороны обещаем всяческую поддержку этому благородному процессу очищения областной собственности и собственности территориальных громад Одесской области от всего наносного, которое пришло, ушло. Нам здесь жить, оставаться и работать. Тримайтесь прозоро, будьте підзвітні і буде вам щастя.
Може, нам, Люда, нам, Люда, нам, Люда.
На цьому тижні відбулося, у нас багато взагалі таких чудових подій відбувається в нашій Верховній Раді, головному законодавчому органі. Депутати час від часу бризжать якими-то ідеями. Ну, в більшості це такі примітивні речі. Але сьогодні депутати самі себе превзошли. Група депутатів, понятно, від «Слуги народу», ну, наші самі креативні там зібралися останні 6 років, зареєстрували проект постанови номер 13066 про спорудження в Києві пам'ятник Джорджу Вашингтону. Декілька там депутатів, здається, з десяток, значить, там виступило автори цієї законодавчої ініціативи. І вони запропонували на місці пам'ятника Володимиру Іллічу Леніну в Києві, де стояв, поставити пам'ятник товаришу Вашингтону. Обоснували вони це тим, що наступного року буде там 250 років чи стільки там від розумію, заснування держави Сполучені Штати Америки. Вони свого часу, значить, там написали таку документ, де обосновують тому, чому це необхідно, щоб було зроблено. Тому що Вашингтон є видатним діячем, Яке він має відношення до України, слабо зрозуміло, тим не менш. Про що це говорить? Про те, що эта вся публіка, эта вся, которая там публіка собралася, вони готові присмикатися, як останні животні, тому що абсолютно інтелект отсутствує. Вот у них есть пункты в голове. Чуть что, став памятник, или чуть что, сноси памятник. Все. То есть операция абсолютно двухходовая, как у старого советского компьютера. От у них появилося з Америкою якісь там тяжкі відносини. Що вона зробить? Поставить пам'ятник Вашингтону. Це на абсолютному серйозі. Десятки нардепів зареєстрували відповідну постанову. Більше того, вони відпрацювали макет, як це повинно бути, тексти, які повинні там бути розміщені. Читаю, пропонується встановити велику стелу за монументом, на якій будуть відображені відомості про військову, гуманітарну та дипломатичну допомогу США Україні в різні періоди такої співпраці. Карта України, герби України та США, імена президентів США, які всебічно сприяли підтримці розвитку України. Причому мені цікаво, а якщо, допустим, поміняється кон'юнктура, ну там Байден був хороший, зараз Байден плохий, що там, вибивати імена или що? Хоча этой власти не привыкать. Реалізація проекту повинна бути здійснена до 250-річчя незалежності США у 2026 році. Підкреслить історичний символізм і актуальність цієї ініціативи. Ну а тепер там створюється комісія, пропонується там образець пам'ятника, все інше. Ну і така вишенка на торті, який має бути текст на пам'ятнику цьому. На пам'ятнику цьому має бути текст, вдумайтеся, під, відповідно, бюстом товариша Вашингтона з поеми Шевченка під назвою «Юродивий». І вони поставили реально цей макет, це законодавчий орган, проект постанови Верховної Ради. Буде написано таким чином. Тарас Шевченко, Юродивий, 1857 рік. Коли ми діждемося Вашингтона з новим і праведним законом, а діждемося таки колись. То есть, вы понимаете абсурдность ситуации? Ну, я не знаю, там, українською, хто слабо володіє, юродивий, ну, это там шизофренік, не знаю, там, будемо так говорити, людина не сповна розуму. Ну, як деякі у нас депутати, в тому числі від правлячої партії. Але поставити пам'ятник Джорджу Вашингтону. Окей, ви привикли там прислонятися перед любим начальством, перед любою сильною державою, це ваші проблеми. Стояв там Ленін, Котовський, ну, зараз Вашингтон, значить, буде стояти чи не буде, там, неважно. Але ви вже не позорте хоч цього Вашингтона, ну який же він юродивий. Він нормальний державник, який, в отличие від вас, клоунів, створив державу, яка існує 250 років і весь світ навкруги себе організовує. Тому я просто хочу звернути увагу, напевно, в тому числі, може, американське посольство відреагує і все-таки успокоїть тих буйних, що не треба на пам'ятники Вашингтону писати слово «юродивий». Цей документ просто потрібно його читати, тут нічого не треба додати, ти читаєш і ти, ну, просто получаєш масу задоволення. Джордж Вашингтон був символом боротьби за свободу та надихав Тараса Шевченка та український визвольний рух.
Не знаю, там, чи надихав він Шевченка, але я пропоную цю ідею більш усовершенствувати і зробити пам'ятник більш актуальним. Джордж Вашингтон повинен сидіти верхом на Стефанчуку і булавою указувати путь в сторону Вашингтона. У нас є там Богдан Хмельницький в Києві на коні, і критикували там національно свідомі персонажі, що він начебто булавою на Москву указує. То треба зробити, щоб був Вашингтон, указував булавою на столицю Сполучених Штатів Америки, щоб уже взагалі довести до абсурда ідею і абсолютно, ну, свою присмикаючу суть вже показати повністю, щоб не тільки в Україні всі сміялися, а й весь світ сміявся з пам'ятника Джорджу Вашингтону, під яким буде надпись «Юродивий», навіть якщо цю поему написав Тарас Григорович Шевченко. Дуже багато інформації, всі ЗМІ пишуть, коментують, особливо цікаві такі ЗМІ під названням «Анонімні істочники», які всі щось коментують переговори Трампа, перемовини команди Трампа, команди Путіна, команди України в Саудівській Аравії, візити до Москви. Думаю, що ми не знаємо і 10% реально того, що відбувається. Але ми знаємо головне. Сьогодні, на превеликий жаль, говорять про Україну без України. І що б там не розказували люди з великих київських кабінетів, але довести країну до того, щоб про нашу країну говорив будь-хто, саудовський принц, там, якісь американські бізнесмени, а нинішні чиновники, чи люди з Москви, які взагалі агресори і окупанти, фактично говорять без України, і є така позиція, що нас поставлять перед фактом. І ми бачимо, на жаль, що це відбувається. Створюється величезний інформаційний шум. Розказують про те, що ми там щось відстояли, що ми там маємо якісь там залізобетонні переговорні позиції. Шановні друзі, найголовніше в цей час просто зберігати спокій і саме найголовніше не вірити жодній пропаганді, ні з іншого, ні з другого боку. Тому що ми сьогодні не знаємо фактів. І це найголовніше, що сьогодні фактів, яких немає. І я думаю, що коли ми знаємо реально, про що домовилися, ми всі будемо дуже сильно здивовані. Тому бережіть здоровий глузд, менше читайте всяких інсайдів і просто займайтеся власним здоров'ям, тому що життя пройде, а психіка нужна. Ми поцікавилися у людей в Одесі, що вони думають щодо персони Трампа, як ця персона відноситься до України. І взагалі мнение одесситов о Трампе очень интересно. Думаю, що інтересно вам буде послухати, побачити це все. Тож дивіться.
Трамп?
Он врет. Сегодня одно, завтра другое. В таком возрасте стыдно. Просто стыдно такому взрослому дяде так себя вести.
Негативна персона для України, який взагалі не должен існувати на цьому світі.
3 года помощь, с другой стороны, сразу помощи нет. Нужно хорошо подумать, как быть с этой проблемой. Это ж проблема для страны, я считаю. Огромная проблема, что он может закрыть оповещение о тревогах. Порядочно ли это по сравнению, по отношению к стране, которой он помогал? Но не он, а Америка помогала. Поэтому для меня это очень спорно. Я не знаю, мне бы очень хотелось мира.
Умеет решать вопросы, которые нужны для его страны. Защищает права своих граждан.
Ну, він приймає рішення, які йдуть всупереч нашому становищу, нашій політиці.
Нічого хорошого нам не чекали, чекали, да, і нічого доброго не вийшло з цього.
Одним словом, говно.
Мне все равно, знаете, кто. Кто Трамп, кто и не Трамп. Главное, чтобы у нас было все хорошо. И чтобы не было войны.
Виступив один потужний діяч, голова німецької розвідки Бруно Каль. І він сказав, що дослівно для Європи було безпечніше, якби війна в Україні тривала ще 5 років. Тобто людина абсолютно цинічно, без якихось там красивих слов говорить про те, що люди добрі, там ще в Україні 5 років нашого вони друг друга вбивали, ми за цей час укріпимо свою армію, свою економіку, тому що ми 40 років надіялися на Сполучені Штати і нічого не робили. Строїли соціалізм в Євросоюзі. Приймали мігрантів, всякий зброд приймали. А зараз треба, щоб українці ще 5 років повимирали, і тоді ми зробимо свою армію. Тому це теж важливо, що він сказав цей керівник німецької розвідки, тому що це теж знімає рожеві окуляри з очей наших громадян. Європі ми так само не потрібні, як міцна країна, як не потрібні і іншим. Крім нас самих, українців, ми нікому не потрібні. І всі ці маніпуляції, що ви давайте там боріться, ви не йдіть там на якісь мирні перемовини, ви боріться до останнього українця, це всього-навсього, як зараз показують висновки і слова цих офіційних осіб, підкреслюю, це офіційна особа, це керівник німецької розвідки. Це всього-навсього слова, за якими криється бажання вирішити їхні проблеми за наш рахунок, за рахунок нашої крові і за рахунок наших життів. Тому потрібно єдине, потрібно укріпляти свою країну, потрібно зміцнювати обороноздатність і нарешті зрозуміти, що не наша економіка, не наші збройні сили, не наші соціальні служби, крім нас самих, нікому не потрібні. Нікому не потрібна міцна країна. І я думаю, що, можливо, хоч після цієї кривавої війни, коли наступить мир, хоч, може, зараз, після цього всього, український народ зробить висновки. І коли ми будемо будувати нову країну, будемо будувати те середовище, в якому будуть жити наші діти, ми все-таки помудрішаємо і більше не будемо вірити ні дядька з Вашингтону, ні на самого Вашингтона, які пам'ятники йому не ставили б, ні дядька з Москви, ні тим більше дядьків з Німеччини, з Брюсселя.
Грузинський суд прийняв рішення і колишнього одеського губернатора Михайла Ніколаєвича Саакашвілі приговорили до 9 років позбавлення волі за фінансові махінації, коли він був президентом. Це вже його третій термін. Попередні терміни були там за побиття депутата. Навіщо він бив того депутата, не зрозуміло, але там шестерочку він отримав. Зараз за трати несанкціоновані отримав 9 років. І саме головне, що він вже волає, там я дивлюся і західну пресу, і грузинську пресу, волає з усіх усюд: поміняйте мене хоч кудись. Але ніхто не хоче, ні ті ж Сполучені Штати, ні Україна, ні Євросоюз, ні всі сім'ї друзі, ніхто не хоче мати з цим діло. Тому це теж наука на майбутнє всім. І я колись говорив, що у нас взагалі така, значить, дуже цікава історія нашого регіону, наших посадових осіб. Один з них отримав свої 9 років. І думаю, що насправді він потужна людина був, потужна масштабна людина, але так само був потужний розрушитель. Просто до слова, що це наука на майбутнє. Він розганяв суди тут, розганяв правоохоронні органи, говорив, що влада – це він, нема іншої влади, нема законів. Саакашвілі – я и есть власть. В итоге его власть закончилась очередным 9-летним сроком на своей родной земле в Грузии, где он сейчас и находится. Цікаві події у нас відбуваються в Румунії. Все-таки держава, румунські державні органи, Конституційний суд, ЦВК дожали кандидата Джорджеску, фаворита першого туру президентських виборів в Румунії. Йому відмовили в реєстрації, скасували всі там його потуги балотуватися, заарештовували, потім відпускали. І глибинна держава, глибинне государство румунське все-таки сопротивляється. І одного з фігурантів не допустили до виборів. І я дивлюся, як наша вся блогосфера, вся наші, значить, патріоти і просто люди, які там озабочені політично, дуже цьому радуються. Я просто хочу сказати тим, хто глибоко займається Румунією, що відбулося. Джорджеску, він проросійський, але він дуже-дуже так акуратно і походя говорив про українські проблеми. Просто сказав, що він буде підтримувати українську армію проти того, що була війна, але він не озвучував ніяких конкретних претензій. Так ось, що добилися ці всі гуртом, які радуються, що Джорджеску зняли. Зараз об'єднаним кандидатом від всієї румунської, будемо так говорити, цієї проросійської, праворадикальної сегмента суспільства, якого підтримав в тому числі Джорджеску, є такий Джордж Симінсон. Так ось цей пан В нього, до речі, парламентська фракція, здається, 14% набрав парламент. Він конкретно, дуже чітко в своїй програмі сказав, що він, коли буде президентом Румунії, претендує на конкретні українські території. Тобто він їх назвав, ці території. Людина абсолютно не скриває амбіцій по анексії території. І тому, коли я дивлюся наші ці всі ЗМІ, наші блогосферу, яка радується, що збили Джорджеску, люди добрі, да ви чуть-чуть більше мислите, чим інфузорія туфелька. Смотрите чуть-чуть вперед. Ви збили Джорджеску, але залишається набагато опасній для України кандидат, більш набагато тривожніший, який чітко заявляє про територіальні претензії, і якого є всі шанси виграти президентські вибори. І, до речі, який, на відміну від Джорджеску, не має парламентську фракцію. Тому хочу сказати, що це все дуже погано для України, те, що відбувається. Якщо ми будемо мислити трошки більш ніж за заголовками СМІ і радісними лозунгами, то ми маємо ще більшу проблему в Румунії. 4 травня там будуть вибори президентські, і вони будуть два тури, як вже стає зрозуміло. І я думаю, що, на превеликий жаль, ця турбулентність, вона ще більш посилюється. І дуже просив би тих, хто не особливо там розбирається в тонкостях, серйозних тонкостях румунської політики, молдавської, румунської політики, не треба вводити народ в оману, не треба сіяти паніку, що ми победили, проросійського кандидата зняли. Проросійського кандидата зняли, да, TikTok ролика вже не буде. Але є набагато, набагато опасніший для нас імперський румунський кандидат, який теж підтримується Росією. Це був Віталій Барвіненко і мій YouTube канал. Коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки, вступайте в дискусії. Саме головне, не будьте равнодушними, тому що вас грабять, а ми об этом говоримо. Тримайтесь.